Я просто жінка, просто жінка я, п'ять букв у слові. Ну, куди простіше? Я люба, я кохана, я твоя, я та, яка на світі найрідніша, сумна і ніжна, мовчазна і ні. Я та, який протягує долоні, Я палена у вогні і писана у золотій іконі. У муках я життя тобі даю, і зуби стіплю, на війну пускаю, біля вікна затилена стою. Я просто жінка, і немає краю такої простоті, Зребра чи ні, я Єва, я спокусниця Адама, я та, які присвячують пісні, я та, які говорять, просто мама. Я просто жінка, грішна і свята, слабка і сильна, сіра, і яскрава. Просто жінка.